Ковдри, дитячі стільці та іграшки у герметичних контейнерах. Такий вигляд нині має підвал одного з дитячих садочків Чернігова. Тут облаштували укриття, аби заклад міг знову приймати вихованців. Дозвіл на відкриття дитсадочків надала чотирнадцятого липня міська комісія з ТЕБ та ен ес. За словами начальника управління освіти міськради Василя Білогури, місяць тому вони отримали рекомендації від Де Ес Ен Ес щодо обов'язкових умов роботи дошкілля. Відповідно до них встигли облаштувати сім закладів.
Це садочки, які були, можна сказати, не пошкоджені під час бойових дій на території міста Чернігова. Це садочки, в яких є місце для найпростішого укриття, і це, відповідно, об'єм робіт, який ми першочергово могли виконати якомога швидше для того, щоб відновити роботу закладів. І, звісно, ми дивилися на те, щоб вони знаходились в різних мікрорайонах міста Чернігова для того, щоб забезпечити максимальну доступність для батьків.
Опитування показало, що віддати дітей в садочок готові дві з половиною тисячі сімей. Сім садочків, які планують відновити роботу, можуть прийняти одну тисячу вісімсот дітлахів. За словами Василя Білогури, наразі тривають роботи з облаштування ще кількох дитсадків.
Ми приїхали з міста Полтава. Ми б хотіли цю дитину здати в садочок по тій причині, що у нас немає можливості з ким залишити його. Це гостра така необхідність. Хотілося б, щоб пораніше запускали садочки, але, звісно, з дотриманням різних правил безпеки і щоб це було таке, знаєте, не чисто формальна комісія, яка прийшла і запустила ці садочки, а щоб віддавали цю, віддавали в цей садочок, і ми розуміли, що ризик для дитини є мінімальний.
Цей дитсадок разом із персоналом може вмістити до двохсот двадцяти людей, говорить завідувачка Віталіна Котеленець. Протягом останніх двох тижнів тут працювали над переоблаштуванням підвалу в укриття. Фарбували стелю та стіни, вкладали підлогу плиткою, проводили інтернет, встановлювали систему протипожежної безпеки та автономну систему оповіщення.
По групах у нас немає колонок, щоб діти не лякалися, а по кабінетах, підвалах, кухня, пральня, там є гучномовці. У мене в кабінеті висить такі квадра... така шухлядка, де береш як мікрофон, і я кажу там тривога, і мене всі чують. Якщо раптом немає світла, то воно може і так працювати.
Приміщення має два виходи – один зсередини закладу, інший – з вулиці. Тут облаштовані кілька гральних кімнат, медичний кабінет із кушеткою та ліками, а також окрема кімната-санвузол.
Це буде у нас для зберігання технічної води один із контейнерів. Оце є умивальничок. Горшки поставили поки щоб, ну, мали уявлення всі, що Як воно що буде, мають бути, що у нас завезуть біотуалети.
У кожній кімнаті вже зробили запас питної води. Тут є необхідний протипожежний інструмент та генератор. Роботи тривають і досі. Днями, говорить Катерина Котеленець, для вихователів планують провести кілька тренінгів, аби відпрацювати алгоритм дій під час повітряної тривоги.
Сказати, що зовсім ми не хвилюємося, такого немає. Я не повірю, що ніхто не хвилюється. Я думаю, хвилюються всі. Перші дні, можливо, ми будемо бачити, є якісь недоліки, будемо їх виправляти, тому що е, все залежить від кількості дітей, від ситуації, режимних моментів, коли буде лунати повітряна тривога. Звісно, коли діти в ліжечках і їх спустить буде набагато важче, аніж коли діти, наприклад, чи на вулиці граються, чи так.
Адреси закладів не розголошують з міркувань безпеки. Батьки їх можуть дізнатися, звернувшись до керівництва дитсадків, які відвідували до повномасштабного вторгнення. Точної дати відкриття дитячих садочків у Чернігові нині не називають. Дитсадки запрацюють, щойно військова адміністрація погодить відповідне рішення комісії. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.